Шок. Українець виступив проти Навроцького і поплатився. Польща депортувала чоловіка через незгоду із ветом президента. Напередодні додому відправили ще 15 громадян України. Що відбувається? У Німеччині шокували заявою. Біженцям суттєво скорочують виплати. Тривожні новини із Латвії. Тепер в'їзд до країни лише через так звану реєстрацію. До чого вже зараз треба готуватися українцям? Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Польща депортувала українця, який погрожував підпалами через вето Навроцького. Про це повідомив міністр внутрішніх справ країни Марчин Кервінський.
Ось і кінець історії. Громадянина України, який погрожував вчинити підпал у відеороликах, розміщених в інтернеті, примусово забрали та депортували в Україну співробітники прикордонної служби.
Також у мережі з'явилося відповідне відео. Його миттю підхопили польські ЗМІ. Зауважмо, що депортації передувало затримання чоловіка. У поле зору правоохоронців він потрапив після відкритого обурення через рішення президента Польщі Кароля Навроцького накласти вето на законопроєкт, що передбачав соціальну підтримку для громадян України.
Я переконаний, і я був переконаний протягом усієї виборчої кампанії, що всі основні політичні кола, включаючи Рафала Тшасковського, чітко заявляють, що допомога 800+ має бути надана біженцям, які беруть на себе зобов'язання працювати. Закон про допомогу громадянам України, який я отримав на свій стіл, не містить цієї поправки, яка була предметом громадського обговорення. Я не змінюю своєї думки.
Відтак Навроцький вважає, що соціальні пільги мають бути доступні лише для працевлаштованих українців, а не всіх біженців. Ба більше, допомога має бути обґрунтована зусиллями українців інтегруватися. До слова, напередодні з Польщі примусово вислали ще 15 українців.
Громадяни України, яких видворили з Польщі, були неодноразово засуджені за крадіжки, грабежі або керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння та становили загрозу громадській безпеці та порядку на території Польщі, повідомила прикордонна служба.
Не обійшлося і без гучного звільнення серед українців. Наприклад, своїм місцем у медіа поплатився журналіст Віталій Мазуренко. Усе після того, як він у прямому ефірі назвав президента країни паханом.
Retoryka i zachowanie pana Nawrockiego, który wykazuje zachowanie nie prezydenckie, a wykazuje zachowanie pachana, тобто przywódcy kryminalnego.
Przepraszam jeszcze raz, bo może ja niedobrze zrozumiałam. Jeśli mogę pana prosić o powtórzenie, że to nie jest zachowanie prezydenckie, tylko jakie?
Tylko zachowanie pachan to jest z slangu więziennego rosyjskiego takie określenie, które wskazuje na człowieka, który rządzi jako taki no, po prostu autorytet i na czyim autorytecie wszystko to ma opierać się.
Wie pan co, ale przepraszam pana bardzo.
Зрештою, журналіст вибачився та зізнався, що погарячкував. Однак польській стороні виявилося цього замало. В офісі президента зробили гучну заяву.
Мазуренко слід притягнути до відповідальності за образу президента. Така поведінка українця підтвердила правоту дій глави держави.
А тим часом тривожні новини надійшли із Німеччини. Країна може залишити частину українців без виплат.
За даними Білд, громадська допомога буде скорочена на 30%, а раніше на 10% для тих, хто пропускає зустріч в центрі зайнятості. А кожен, хто може працювати та неодноразово відмовляється від роботи, наприклад, у сфері громадського харчування, може розраховувати на повне позбавлення своїх виплат у майбутньому.
Уряд пояснює рішення необхідністю коригування виплат після зростання у 2024 році. Ба більше, серед амбітних планів і посилити контроль на всіх сухопутних кордонах країни, у такий спосіб намагаючись подолати нелегальну міграцію.
Контроль у межах, що зазвичай є широкою зоною вільного пересування європейської шенгенської зони, розпочнеться 16 вересня.
Відтак, посилення заходів на кордоні із Францією, Люксембургом, Нідерландами, Бельгією і Данією запроваджується на півроку. Будуть встановлені мобільні і стаціонарні поліцейські пости. Планується, що у такий спосіб вдасться захиститися від прихильників ісламістських угрупувань. Тим не менше, якщо Німеччина не анонсувала змін щодо в'їзду українців на територію країни, то Латвія вже заявила про шокуючі нововведення для громадян саме нашої країни.
Згідно зі змінами, громадяни третіх країн, які не мають візи або дозволу на проживання, виданого Латвією, будуть зобов'язані надати певну інформацію про себе та мету своєї поїздки до Державної інформаційної системи запобігання загрозам перед в'їздом до Латвії.
За даними МЗС країни, так звану реєстрацію необхідно завершити щонайменше за 48 годин до прибуття до Латвії, в тому числі якщо планується транзит. Підтвердження приходить на е-пошту. Якщо не зробити цього, можна отримати штраф до 2000 євро. У цей же час сама Україна розширила список чоловіків, що можуть без перешкод виїжджати за кордон. Мовиться про громадян віком від 18 до 22 років включно. Таку змогу їм дали вперше за час повномасштабної війни.
З військовим командуванням, з Ми абсолютно розуміємо, що цей вік, університетський вік, студентський вік, що діти можуть спокійно не тільки в Україні закінчувати школи, а що важливо, поступати в українські виші, не за кордоном, а в Україні. І що важливо, закінчувати ці виші в Україні. Тому з точки зору всіх цих напрямків, всіх цих питань була знайдена саме така відповідь, яка не мала ніякого впливу на обороноздатність нашої держави.
Чи зрештою масово ринулася молодь на пункти пропуску одразу після ухвалення змін та які прогнози роблять прикордонники? Про це розлогіше вже за мить.
Це пункт пропуску Шегині, один із найпопулярніших для перетину українсько-польського кордону. І нині тут близько 60 автівок у черзі. Але ажіотажу через дозвіл на виїзд юнаків від 18 до 22 років немає. Саме на цьому пункті перетину працює піший перехід, і ним найчастіше йдуть хлопці, які цими днями отримали можливість перетнути кордон. Кажуть, це швидше, ніж кілька годин стояти у черзі на авто. Перші юнаки, яким від 18 до 22 років, з'явились тут ще вчора. Ті, з ким ми поспілкувались зараз, кажуть, причини різні. Хтось їде до родичів, хтось за покупками у польські маркети, а дехто просто перевіряє, чи реально працює постанова уряду.
Просто попитатися. Попитатися, як, що, до чого, чи дійсно випускають. Можна сказати, що плюс, що до 25 то би взагалі було ідеально випускати. Бо смисл їм тут бути, якщо їх і так не призивають.
У нас родина в Німеччині, в Польщі. Я їжджу туди майже кілька разів на рік. А він не міг. До 18 їздив, і на 18 ми були там, потім повернувся, бо назавжди залишатися не хотів.
2 роки не бачив. Так на місяць часу десь.
Загалом від початку літа пасажиропотік тут зріс майже удвічі, тож прикордонники радять подорожнім перед поїздкою стежити за їхніми оновленнями у соцмережах. Там щодня публікують інформацію про завантаженість пунктів пропуску. Можна обрати той, де найменше машин. Для прикладу, у пікові дні черги на кордоні могли сягати навіть до двох сотень авто. І причина черги радше через літо і сезон відпусток.
З початку літа кордон на Львівщині перетнуло більше 4,5 мільйона осіб та понад 800 тисяч транспортних засобів. Дозвіл на виїзд чоловіків 18-22 років не спричинив зростання пасажиропотоку, зокрема на пунктах пропуску Львівщини.
Я не хочу виїжджати. Для чого? Ну, я не бачу в цьому сенсу.
На відпочинок.
Пацани на фронті, а я буду відпочивати, мої друзі на фронті. Ну, ні.
Ну і нагадаю, що для перетину кордону юнакам від 18 до 22 років потрібно мати лише закордонний паспорт і військово-обліковий документ у паперовій чи електронній формі.
Як ви оцінюєте політику союзників стосовно громадян України за кордоном? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 460 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.